Розпочнемо з того боку океану, бо поки в нас сонце встає, там люди готуються до сну. І речник Українського конгресового комітету Америки Андрій Добрянський не спить, бо він з нами і хоче поділитися найсвіжішою інформацією. Пане Андрію, вітаємо вас. Слава Україні!
Героям слава і дякую, що знову про мене згадали.
Та не то, що згадали, ми, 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 ми згадали навіть і про татуська, бо е, перед тим, як лягати спати, дізналися від іранських ЗМІ, що е, їхній верховний аятола разом з недо, з, е, е, тимчасово живими, скажімо так, генералами Квіру та іншими бойовими мусульманами закликали мусульман усього світу вбити Дональда Трампа. Щось вже про це говорять в Америці?
Так.
Що кажуть американці і мусульмани, чи вони підтримують цю ініціативу з Тегерану?
Ну, ніяк. Е, я думаю, це буде раніше, коли е, Іран, ми всі розуміємо, що зараз тепер наш ворог – це є головний державний спонсор терору по цілому світі. Але з початку вісімдесят четвертого року Америка відзначила Ірану як е, е, державний спонсор терору. І у вісімдесятих років, у дев'яностих і початку двотисячних років до е, е, атаку дев'ятого, вибачайте, одинадцятого вересня дві тисячі першому році Іран цілий час був у першому місті, які зупинили наших громадян. Вони такі е, заяви просили проти різних е, американців, е, громадяни Західного альянсу. Е, тут е, ми, ми трохи тоді гарячіше говорили про такий е, анонс від е, Хомейні. Але тепер я думаю, що е, втім, що ми бачили, як, як ця адміністрація готова атакувати спільно разом Ізраїлю, так само такого ми нікого не бачили. То не тільки є зміна у е, вшановання таких е, е, реакцій від Ірану, але й так само стан е, військовий зовсім перемінений від раніших років.
На вашу думку, наскільки тут помічним може бути для Америки ем, військовий союз НАТО?
Що про ту таку анонс від Хамейні, я не знаю, чи більшість країн би хотіли навіть брати участь. Ми знали, ми, ми бачили, яка ситуація була в жовтні двадцять четвертого року, коли Іран атакував е, Ізраїль, і як був Західний альянс, які до, до цього прийшли, так як вони повинні були закрити небо над Україною. Але після цього, вже коли Трамп е, перемін, перемінив адміністрацію тут. Ми бачимо, що менше наші е, атлантичні союзники готові братися до акції Америки, так як е, ми робили на е, площі е, нашого ворога Ірану, але е, більше хочуть якось координувати міжнародні угоди е, проти Іран, менш більш е, що менше в тім, що вони би хотіли брати участь у мілітарних справ в Ірані.
А тим часом американський президент поставив такий собі ультиматум іншим членам НАТО, мовляв, якщо е, е, Європа не підвищуватиме видатки на оборону до п'яти відсотків, то Штати вийдуть з цього альянсу. Як пересічні американці ставляться до такої думки?
Я думаю, що рейтинг, який ми бачили від громадського опитування через останнього тижня, бачи, покаже, що більшість американців ще підтримують натівський альянс і е, шанують це, шанують навіть е, працю, яку ми робили е, і повинні продовжити в Україні е, щодо допомогти наших союзників, так як Україна. Але щодо е, адміністрації Трампа, це не перший раз він так говорив. Я думаю, ми більше про цього чули у першій адміністрації його. Це тільки перший натівський саміт у другій каденції його, в яким, я не думаю, він так остро говорив, як у сімнадцятому, вісімнадцятому, дев'ятнадцятому році. Тоді він трохи більше відверто звернувся, що треба було більше допомогти, але тепер він себе хвалить. І так як ми бачили, Марк Рутте, Марк Рутте і інші е, європейські країни хвалять президента Трампа, що він переміг, е, і вони тепер більше платять. Але я думаю, ми справді розуміємо, що більше тепер натівський альянс приготовляється до війни не в тім, що Трамп їм сказав таке робити, але що вони бачили європейську країну так, як Україна, і який страшний напад там бувався.
Угу. Пане Андрію, але ви, от ви вже це згадали про, про, про те, що вихваляють, нахваляють. Ем, що таке жити в лайкозалежній владі, ми це добре знаємо на, на власній шкірі. А з досвіду старші наші глядачі можуть згадати, що щось подібне вони бачили в часи Брежнєва і совєтського телевідення. Північні корейці теж привикли бачити, що будь-який Кім, чи Кім Чен Ін, чи Кім Ір Сен – це сонце сяйний, і промені Чучхе зійшли над планетою. І щось подібне робиться в телевізорах по, по всій Америці. Тобто такого вихваляння в брежнівському стилі на, на те, що наш деді, наш татусько наймудріший, найкращий, да, такого не було ніколи в телевізорах Америки. І от тепер в, на дистанцію виходить серйозний конкурент.
Е, Владимир Путін каже, такий файний той Трамп, так гарно лупнув по Ірану, по наших союзниках. І почалася гонка не озброєнь, а гонка компліментів і всіх інших. І в цьому випадку, як то кажуть, чекісти знають слабке місце, намацали в Дональда Трампа та й луплять тими компліментами справа і зліва. То хто кого переможе? Е, Рютте і європейські союзники е, з футболками «Daddy» тридцять п'ять доларів і вона ваша, та? <laughs> Чи в кремлівський чекіст, який дуже хитро б'є в найслабше місце Дональда Трампа?
Я думаю, що ми е, трохи вже більше бачимо, що від інаугурації Трамп розлостився е, з нашим ворогом. Е, все може цілиця змінятися, але що ворог до нинішнього дня не слухав, не перескочив, коли Трамп просив, щоб він не скочив. А, і це образило президента Трампа, що він тепер має пояснити всім, а, що нелегко переконати ворога через двадцять чотири години, так як він обіцяв. А, але а, я думаю, ми всі бачимо, і специфічно Західний альянс бачить а, результати України, а, як став, як став, ставлялася ця адміністрація проти України від самого першого дня. І цей скандальний момент у круглому кабінеті, але як Україна могла переконати президента Трампа? Там є дещо, мабуть, остріше говорять поза закритими дверями, але ми так само бачимо, що ця подяка, так як Марк Рутте тепер повторює, ми бачили, що адміністрація Зеленського це вивчила. Вона зрозуміла, як включити у, в офіційній заяві не подяку до американського народу, перше, але перш за все треба подякувати цього президента, тоді, мабуть, Конгрес, а тоді на самім кінці не забувати згадувати е, американське людство. Це зовсім на поворот, е, як наша республіка спочиналася тут, як наша декларація незалежність згадала, що ми люди, ми нарід, ми е, спільно, не що один король наш керує. І через це може включитися до внутрішньої політики тут в Америці, де через останнього тижня більше і більше консолідована е, сила е, передала Верховний суд до адміністрації знову. Е, то так само наші союзники бачать, яка консолідована сила є в Америці, що треба, мабуть, подякувати, так як Україна, перше президента Трампа, а тоді, мабуть, придумати про решту країни.
Ну, така інструкція, тобто ми вже бачимо, що вона в дії, знаєте, там відкри... в... відкриваєш інструкцію, як правильно з татуськом спілкуватися. Перша сторінка. Треба щось вирішити, вдягни костюм. Done, зроблено, ми вже це бачили, так? <laughs> От. Тепер друге, не забудь е, в п'ять разів сказати thank you, дякую, і подивитися прямо в очі Джей Ді Венсу в цей момент, так? Ну, от десь таке ми теж бачимо. Але чи на цьому далеко ми запливемо з такими, на, на такій політиці, так? От, е, коли ми будемо фактично вирішувати геополітичні і безпекові питання ось такими... <laughs>
Ну, а з іншого боку, це ж працює. Сенатор Ліндсі Грем нещодавно заявив, що Трамп почав говорити про е, запровадження санкцій проти країн, які торгують з Росією.
І він теж інструкцію прочитав, каже, бери клюшку, їдь грати гольфа з ним. Так? Пограв гольфа і от просунулося. Одним словом, ми якось йдемо по таких дуже таких ці- ці- цікавих пунктиках тієї інструкції. Що справді так буде найближчих пару років?
Е, я не ма- не, не бачимо ніяку зміну. Ми бачили таке кожних е, чотири роки першої каденції. Е, Тут ми бачимо не тільки таке саме, але може на навіть вищі рівні, як президент е, і його надзвичайне его е, звертається до е, друзів, до союзників і найостріше говорить проти союзників. Е, І тільки коли є великі подяки, тільки коли е, Рути шанує його як великий деді, великий батько, е, що сварить на всіх дітей, тільки тоді сміється, є усміх е, на президента Трампа, і наступні кроки до розмови можуть починатися.
Угу. Ну, я так зрозумів, тобто ми переходимо в режим Grateful Day, тобто День подяки триста шістдесят п'ять днів в році. І це, з цього може щось добре і вийти. Пане Андрію, дякуємо, що були з нашими глядачами. Вам спокійної ночі, на добраніч кажемо. Всім доброго ранку. З нами був Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки. Ви, так планета і живе від твіту до твіту.